Тема дня.
Я, Галина Рибак, вітаю вас. Ви слухаєте програму «Тема дня». триста вісімдесят вісім черкасців оформили субсидію на опалювальний сезон із початку жовтня. Тоді стартувала подача документів. Не всім потрібно писати заяви на відшкодування. Декому допомогу перерахують автоматично, розповіла Суспільному сімнадцятого жовтня начальниця відділу обслуговування громадян обласного пенсійного фонду Наталія Сергієнко. Про виплати субсидій під час війни, як нараховується, що змінилось нині у порядку їх призначення для черкащан, про це сьогодні говоримо. На банківську карту чи готівкою, як визначатимуть суму субсидії на опалення у Черкасах, розповість журналістка Дар'я Шевченко. Вона спілкувалась із фахівцями пенсійного і черкаськими субсидіантами. Послухаймо.
На консультацію до спеціалістів пенсійного фонду прийшла черкащанка Оксана Первозванська. Каже, торік в осінньо-зимовий період на опалення витрачала дві з половиною тисячі щомісяця. Нині для неї це непідйомна сума.
Я осталася одна, в мене двоє синові пішли воювати. І мені важкувато трохи.
Жінка має пенсію дві тисячі сімсот гривень. Говорить, неопалювальний період на ці гроші можна жити, а взимку боїться залишитись ні з чим.
Мені потрібна субсидія, щоб трошки мені стало легше, щоб щось оставалося і зекономити якось і хлопцям передати туди, бо я розумію, що їм там важко.
Субсидіями користується більше десяти років, розповідає пенсіонерка Лілія Шардакова. Вона живе в двокімнатній квартирі. За опалення в місяць платить дві тисячі гривень. Тож пояснює, без компенсації не обійтись.
Не хватает пенсии.
Спеціалістка відділу обслуговування громадян обласного пенсійного фонду Марина Колпакова в день реєструє до тридцяти клієнтів, охочих оформити субсидію. Говорить, заявки приймають від усіх, а от їх погодження і сума компенсації залежать від центрального відділення пенсійного фонду.
Ми приймаємо документи, далі воно йде в облако і витягує вже будь-який район, область по Україні. А вони вже приймають рішення, розглядають. Перелік документів, які ми зараз вимагаємо від людей, це паспорт, код, звісно ж, і квитанція на оплату комунальних послуг. Звісно, коли людина звертається, можливо, ще додаткові документи.
Та приходити до пенсійного фонду особисто, щоб оформити субсидію, потрібно не всім. Є ті, кому її перераховують автоматично, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян Наталія Сергієнко.
Якщо субсидію людина отримає, отримує, отримувала по тридцяте четверте, отримувала літом, то не треба приходити і турбуватися, і записуватися чи дзвонити. Просто чекаємо нарахування в автоматичному режимі. Програми розроблені. Ця субсидія з першого жовтня має бути виплачена уже в листопаді.
А от тим, у кого є заборгованість у платіжках, змінився склад сім'ї, кількість прописаних осіб та ті, що фактично проживають, різниця, або ж надали прихисток переселенцям, треба звернутись за консультацією, зазначила пані Наталя.
На субсидію має право звернутися кожен громадянин. Зазначає в декларації кількість членів домогосподарства, зазначаються повністю інформація про комунальні послуги, які надаються цьому домогосподарству, і вже потім, відповідно до доходів кожного члену сім'ї, розраховується субсидія.
Субсидія діятиме від першого жовтня двадцять третього року до тридцятого квітня наступного року. Вона відшкодовуватиме частину витрат за компослуги, нараховують грошима на банківську карту або видають готівкою у відділеннях Укрпошти, пояснила Наталія Сергієнко.
Програма «Тема дня».
Продовжуємо програму. І зараз у студії начальниця відділу контролю за правильністю нарахування субсидій Головного управління Пенсійного фонду України Черкаській області Вікторія Думанецька. Вітаю вас.
Доброго дня.
Субсидії у війну. Розкажіть, як нараховується, що змінилося зараз у порядку призначення для їх отримувачів?
Спочатку, що таке субсидія? Субсидія – це адресна допомога, що надається на погашення витрат з оплати житлово-комунальних послуг. Вона призначається людям, дохід яких не дозволяє самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги. Ну, це можуть бути як громадяни України, так і іноземці чи особи без громадянства, що законно перебувають на території України і проживають або в квартирі, або в приватному будинку. Функції призначення житлової субсидії до пенсійного фонду перейшли з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це дало можливість під час війни громадянам подавати документи для призначення субсидій в будь-якій точці України, незалежно від реєстрації місця проживання. Але варто зазначити, що житлова субсидія не може призначатися одночасно і за зареєстрованим місцем проживання особи, і за місцем її фактичного проживання. Зокрема, внутрішньо переміщена особа не може отримувати житлову субсидію і за адресою домогосподарства, де вона зареєстрована, наприклад, в Донецькій області, і за фактичним місцем проживання, наприклад, в Черкаській області. Ну, що ще, які новшества? Для призначення житлової субсидії враховується склад осіб домогосподарства, їх фінансовий та майновий стан. До складу домогосподарства включаються всі особи, що зареєстровані. Для орендарів і внутрішньопереміщених осіб це особи, які фактично проживають в домогосподарстві, крім осіб, які перебувають за кордоном понад шістдесят днів на день звернення за призначенням житлової субсидії. Тобто, якщо у житловому приміщенні мешкало троє осіб, дружина з дитиною виїхали за кордон, то житлова субсидія чоловікові призначається без їх врахування. Також не враховуються доходи осіб, які перебувають у полоні, що підтверджується відповідними документами, або вважаються безвісно відсутніми за рішенням суду, або мають правовий статус осіб, зниклих безвісти. Ну, такі новини.
Хто може претендувати під час воєнного стану на субсидії?
Ну, звернутися за призначенням житлової субсидії можуть одна із зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, а у разі, коли розділені особові рахунки, то кожна з таких осіб, на яку відкрито рахунки. Також особа, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично проживає у ньому на підставі договору оренди житла, або за рішенням суду, або це можуть бути індивідуальні забудовники, будинки яких не прийняті ще в експлуатацію, у разі, коли їм, звичайно, нараховується плата за житлово-комунальні послуги. Також внутрішньо переміщені особи, які не зареєстровані в житловому приміщенні, але фактично проживають у ньому без укладеного договору оренди житла.
Кому з черкащан на новий опалювальний період субсидія призначається автоматично, а кому потрібно звернутися щодо перепризначення її?
На опалювальний період дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки житлову субсидію перерахують автоматично усім, хто вже є отримувачем житлової субсидії, навіть якщо в літній період вона була нульова. Звертатися нікуди не потрібно. До органів пенсійного фонду із заявою для призначення житлової субсидії на опалювальний період звертаються тільки ті громадяни, хто раніше субсидію не отримував. Людина подає заяву, заповнює декларацію, зазначаються члени домогосподарства, зареєстровані за цією адресою, вказуються житлово-комунальні послуги, якими вона користується.
А які особливості виплат субсидій на Черкащині?
Як таких особливостей немає. Житлова субсидія надається громадянам у грошовій готівковій формі шляхом перерахування Пенсійним фондом України на рахунок громадянина, якому призначено житлову субсидію, відкритий в будь-якому банку, цей рахуночок може бути, або виплачується йому готівкою через відділення організації, що здійснює виплату і доставку пенсій та грошової допомоги за місцем фактичного проживання. Про спосіб отримання субсидії заявник сам зазначає у заяві.
Через зростання тарифів на електроенергію очікують збільшення кількості домогосподарств, які мають на право субсидії. Приблизно це десь на двадцять відсотків порівняно з минулим сезоном. Ці дані повідомила в етері Суспільного директорка департаменту Пенсійного фонду країни Олена Охріменко. Ціни зросли на електроенергію, пенсійний фонд перераховує субсидії. Ваша точка зору, чи збільшиться кількість черкащан щодо оформлення у зв'язку з цим?
Я теж вважаю, що збільшиться, ну, десь від десяти до двадцяти відсотків ми теж ожидаємо. Це в більшості ті, хто користується електроопаленням.
А взагалі як війна повномасштабна вплинула на кількість звернень в області щодо оформлення субсидій?
Є внутрішньо переміщені особи, які переїхали в Черкаську область. І, звичайно ж, за рахунок них і збільшилися звернення за призначенням житлової субсидії.
А взагалі, як перевірити, чи субсидію надали, тому що ви ж розповідали, що є нюанси і не завжди її можуть призначити.
Людина може звернутися в будь-який сервісний центр для того, щоб перевірити, чи призначена, чи ні. Або ж це можна перевірити, зайти в особистий кабінет на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду і перевірити там цю інформацію.
Якщо говорити про випадки, коли субсидія не нараховується, то коли це?
Субсидія не призначається, наприклад, якщо загальна площа житлового приміщення перевищує сто тридцять квадратних метрів для квартир у багатоквартирному будинку або ж двісті тридцять квадратних метрів для індивідуальних будинків. Також житлова субсидія не призначається, коли будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із складу домогосподарства на перше число місяця, з якого призначається житлова субсидія, має транспортний засіб, з року випуску якого минуло не менше п'яти років, або більше одного транспортного засобу, з року випуску якого минуло менше ніж п'ятнадцять років. Також житлова субсидія не призначиться, якщо людина має заборгованість за комунальні послуги, більше трьох місяців не оплачує. Але якщо ж людина заключить договір реструктуризації, то тоді житлова субсидія в такому випадку людині призначиться. Ну і ще також житлова субсидія не призначиться, якщо є особи старше вісімнадцяти років і які не мають зовсім ніякого доходу. Ну, в таких випадках житлова субсидія не буде призначатися.
Нині процеси цифровізуються. Як подати онлайн-заявку на оформлення субсидії?
Ну, оформити житлову субсидію можна онлайн через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Необхідно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Там є кнопочка «Вхід». Авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В особистому кабінеті заходимо в розділ «Комунікації з Пенсійним фондом України» та обираємо пункт меню «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Перед формуванням заяви готуємо скановані копії необхідних документів. Це можуть бути, якщо це орендується житло, наприклад, договір оренди.
Також надаємо згоду на дистанційне інформування, натиснувши кнопку «Продовжити». У вікні, що відкривається, обираємо опцію «Заява про призначення та надання житлової субсидії» і заповнюємо онлайн-форму заяви про призначення та надання житлової субсидії. Також додаємо сюди відомості про житлово-комунальні послуги, які отримує домогосподарство. Зазначаємо адресу реєстрації або фактичного проживання. Додаємо дані про членів домогосподарства та членів сім'ї осіб зі складу домогосподарства. Вносимо відомості про доходи та витрати членів домогосподарства, це обов'язково. Додаємо скановані копії документів і, натиснувши кнопку «Додати файл». Потім натискаємо кнопку «Сформувати заяву» і розміщено в кінці онлайн-форми. Перевіряємо потім всі ці дані, що ми заповнили, і підписуємо документи цифровим підписом і надсилаємо до пенсійного фонду. Хто не може онлайн подати документи, звичайно, приходить тоді в сервісний центр і подає заяву і декларацію, як звичайно.
З якими питаннями щодо субсидій найчастіше черкащани звертаються в обласний пенсійний?
Такі питання, які ми висвітлювали, чи буде автоматично перераховано житлову субсидію на зимовий період, чи буде, якщо є особи, які зареєстровані, але фактично не проживають, чи необхідно їм звертатися. До речі, тут необхідно зазначити, що якщо в складі домогосподарства є зареєстровані особи, але фактично не проживають, і вони не зверталися після першого травня, то їм обов'язково необхідно звернутися і подати заново заяву і декларацію.
Підсумовуючи розмову, з чим хотіли звернутися до черкащан?
Незважаючи на війну, яка у нас в Україні, все-таки пенсійний фонд працює. Ми стараємося якнайкраще, якнайшвидше забезпечити призначення та виплату житлової субсидії, щоб хоч трошечки покращити стан людей.
Про виплати субсидій під час війни, як нараховуються, що змінилося нині у порядку їх призначення для черкащан, на цю тему спілкувались із начальницею відділу контролю за правильністю нарахування субсидій Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Вікторією Доменецькою. Ви слухали Українське радіо Черкаси. Тему дня.
Тема дня.